Такий наявний випадок і наявна історія – це бої Усика, знаєте, які були недавно що. Ми дивилися, і ми вже на його перемогу, на його таким, як він є, на його людину, ми кладемо якусь певну відповідальність, що він має діяти так, так, працювати так. І наступні його бої, вони мають нести ту чи іншу перемогу. Але, знаєте, він сам в своїх інтерв'ю каже: я можу проіграти, тому що я є людина. Каже, я більш ніж впевнений, що ці люди, які сьогодні за мене вболівають, ці люди, які сьогодні мене підтримують, як я проіграю, вони будуть дивитися на мене з іншої сторони. І вони будуть, можливо, вже не так сильно підтримувати мене, а поплюжити. Каже, перемога, вона дає відповідальність, але це не значить, що я можу її знести. Це не значить, що я можу заохотити ваші очікування. І так же само в нашому житті, коли ми перемагаємо, ми маємо нести цю відповідальність в своєму житті, особливо перед Божим лицем. Коли ми перемагаємо над гріхом, коли ми перемагаємо в своєму житті різні такі спокуси, які огняні стріли, які сатана, він хоче вклинути в наше життя, і ми з Богом перемагаємо, ми маємо розуміти, що ми маємо нести відповідальність, відповідати цим перемогам.